Всім доброго ранку, шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Петрайко Володимир. Тому ви, певно, здивуєтесь, а що він зрана знімає відео? Він ж ніколи цього не робив. Так ось, так ось, шановні друзі, я вирішив вже зазняти сьогоднішній день, вже, вже хочу одинадцять відео, але їх буде багато сьогодні. Десь, може, п'ять, може більше. Тому е, ви, певно, подумаєте, а що то з ним все стало, що він десять відео за раз виклав? Хоч не коли, хоч раз в місяць викладає, чи може раз у півроку. А як викладе, то то аж... Так ось, глядачі, я стараюсь тому викладати як частіше, тому я буду старатися частіше, але до цього тижня хочу хоча б, щоб було вже однині вже дев'яносто відео, та? Було вісімдесят, а тепер вже дев'яносто викладено. А я хочу, щоб до цього кінця тижня було сто відео. Тобто сьогодні постаратися п'ять і ще цього тижня постаратися ще п'ять відео. Тому хочу вам зараз заспівати одну пісню знайому, яку всі українці знають. Я вважаю, що всі українці, всі люди теж знають ту пісню, дуже багато. Всюди буйно квітне черемшина називається вона. Тому слухаймо і насолоджуємось. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Хто знає цю пісню, то співайте зі мною разом. Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечком звились трісі, а вівчар бере отару плає, цьохну пісню соловей заграє. Підспівуєм, хто знає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку, де дівчина жде. Шла вона в садок повз осокори, усміхнулася, дивилась гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколов коси. Співаєм! Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. За горами сонечко сідає, а в тополі її вівчар співає. Я люблю тебе, як ту отару, водопою зажену кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Тому, шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, ставитимете лайки, будете писати коментарі. Тому пишіть і зауваження, я готовий відповісти на них. Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечком звили стрісі, а вівчар пере отару лає, тьохну пісню соловей заграє. Разом співаєм. Всюди буйно квітне черемшина, Мов до шлюбу бралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде. Тому, шановні друзі, гарного вам всім дня, підписуйтесь на канал. До зустрічі!